Які найцікавіші події цього літа ти запам'ятав?
Запам'ятав найдивніше це коли кіт, коли Найцікавіше це було, коли кіт мене, коли я хотів розказати мамі про кота, те, що він сходив в лоток в її нові квітки, то він як снарядом з танка влетів мені в коліно та збив, і я по покошеній мокрій траві колінами, як Роналдо на одному з матчів.
Найцікавіше.
Що я їздила роверами, гралася з друзями.
Ми позавчора привезли чотири котика маленьких. Один десь сховався, два сьогодні прийшло. А один, вони у нас живуть в хаті, а один зранку лежав біля мене.
Ну, помню, то ми раз їздили на ставище, ну, Галя моя хресна взяла з собою собаку. Тофік просто до нас пригнув, він просто Галі на руки виліз, і вона його возила так по воді. І він їй ще потім всю спину подер.